Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. На цьому тижні мене повністю поглинула нова техніка для мене. Взагалі вона не нова, але я з нею ніколи не працювала. Холодного фарфору, так, холодної порцеляни. Надивилася я відео Ноно і захотілося мені теж спробувати. Ну і дивіться, що в мене вийшло. Зараз, сьогодні в мене буде відео навпаки. Спочатку я вам покажу те, що в мене вийшло, а в кінці ви подивитесь, далі подивитесь процес, якщо вам буде захочеться. Деякі моменти з процесу. По повноцінним відео то назвати, <laughs> напевно, буде не можна. Ну, дивіться, вийшли в мене ось такі сережки. Я їх покрила лаком, тому вони так трохи відблискують від лампи. І не зовсім добре вам, напевно, показано. А, ось такі тут замочки. Такі в мене вийшли сережки. І другі, зараз покажу. Зараз, зараз, квадратні. Такого плану. Як вам мій перший досвід роботи з холодним фарфором? Е, насправді, я не всім задоволена, що в мене вийшло. Ну, сережки мені подобаються. Ідеальними я їх назвати теж не можу, але як для першої спроби, мені здається, непогано. Ну, і вони такі яскраві, легенькі, легесенькі, легесенькі. А, тому, ну, чому б і ні, я б такі носила. І, напевно, і буду <laughs> одні з них собі залишу. Ну, можливо, обидві пари. Не знаю. Ну, взагалі почалося все з того, що я вирішила зробити намистини. Саме не сережки, а намистини. У Ноно там багато відео про кулони вона робить, але я кулони теж хочу в планах, але вирішила розпочати з намистин. Мені здалося, що от прям намистини я прям хочу-хочу. Ну і в кінці відео подивитись, що в мене вийшло з намистин. От, ну, там не так все <laughs> райдужно, як з сережками. От. Ну, тим не менш, тим не менш, я спробувала. І мені сподобалось. Буду, буду далі вдосконалюватися. Ось. А ви поки що дивіться якісь шматочки процесу, і в кінці покажу вам свої намистинки. Ось показую вам проміжний результат, що я тут наколотила, ось таку ковбаску. Намішала тут різних кольорів, а саме білий, рожевий і бордовий. І срібна, срібляста поталь. Бачите, що з руками відбувається? <laughs> Все пофарбувала. Треба буде відмивати. От. Далі буде, залишайтесь.
Я тут вже відрізала свою ковбаску. Дивіться, що в мене вийшло у розрізі. Ну, я уявляла трошки інакше, мабуть, я... Мабуть, треба було трошки більше підсушити, щоб не такий змазаний був візерунок. Ну, перша спроба все одно має місце бути, скажімо так. Я тут вже накатала дві намистинки і зробила а, такі форми для сережок. Конектори, чи що це? Такі підвісні елементи. Ось такого плану. Ну от, поки що так. Дивіться, цей зріз уже вийшов цікавіший, правда? Такий вже... Такий ефект мені вже більше подобається. Як ви бачите, я тут наробила напівфабрикатів, якщо так можна сказати, для своїх прикрас. Ну, не можу сказати, що я прям задоволена ідеально, але, ну, в принципі, нормально. Значить, дивіться, що я тут зробила. Зробила ось такі форми для сережок. Одну покажу, бо я їх підвісила, щоб вони сушились. Білої фарби треба було більше додавати. Я додавала, але мало. Бачите, прозоро виглядає цей білий колір. Ну, в цьому є свій якийсь шарм, звичайно, але якщо хочеться яскраво білого, то треба більше фарби додавати. Так, до цих сережок я зробила ось такі швензи, гачки, вони ще не висохли, замочки, вірніше. Ну, так, приблизно, щоб мати уявлення, буде ось така сережка. Так, далі е, з квадратами. Я теж зробила форми для сережок, якось, як вони там будуть. Ну, приблизно, зараз я не хочу прям вкладати. Я думаю, що я вам вже покажу готові прикраси. Ну, ось така довга буде сережка на квадратному замочку. Тут мені подобається, як візерунок вийшов. Що скажете? Симпатично. І ще за рахунок того, що фарбу я брала металізовану, ну, з металізованого кольору. Бачите, рожевий як переливається. Хоча, можливо, треба було більше додати, тоді б ще більше переливалося, не знаю. Тому що бордовий теж металізований, але він якось так, нема такого прям сильного ефекту. Ну, отакі от Далі тут у мене залишився один майже квадрат. <laughs> Я дороблю ще якусь підвіску з нього, ну, ще якусь основу придумаю, ну, зараз уже відкладу. Тут декілька намистин у мене сохне. Я вам показувала ці дві, ну і ще чотири зробила. І ось такого плану намистини, треба ще в них отвори зробити. Ну, плюс-мінус такого плану намистини, крупніші. От. Поки що так. Тепер мені треба дочекатися, поки це все діло висохне, і потім покрити все це лаком, тому що, щоб воно було вологостійким. От, е, можливо, я ще скористаюся металізованою пудрою. У мене теж вона є, і додам подеколи якийсь відтінок, ну, це я ще подумаю. Ну, отак от. Поки що ось так. Мої намистини вже висохли, я їх покрила лаком, і ось такі в мене вийшли види. Ну, найкраще мені сподобались ось ці. У них дійсно і візерунок вийшов симпатичний. Ну, з формою о, тут, звичайно, проблема. Ну, тут форма не ідеальна. Але з тих, що <laughs> далі будуть, це, як би так сказати, найсимпатичніша форма. І візерунок тут такий, ну, більш-менш. Тобто ці дві намистинки, можливо, я або в сережки, або якусь загальну прикрасу зроблю з усіх цих намистин. Ну, тобто ці дві намистини у мене плюс-мінус задоволена, скажімо так. Вдосконалюватися є куди, але використати їх можна. Ось. Далі все не так гарно. Ось ці маленькі я робила з вже залишки тої порцеляни, і вона вже трошки підсихала, і ну, воно видно, що візерунку нормального не вийшло. Ну, таке щось. Не знаю я, чи буду я їх використовувати, знаєте, або якесь супербохо, де чим дивніше, тим краще. Ну, от, щось таке грубе поєднати там з чимось, з якимось ще дивним матеріалом. Ну, от щось таке. Це явно буде не класична якась <laughs> яскрава прикраса. От, ну, отаке от. І форма тут кривенька, і, і, і якось воно так не дуже клеє. Ну, коротше кажучи, щось, щось пішло не туди. А тут я хотіла зробити крупні намистини в такій же техніці, як і ці, тільки крупні. От. І знову ж таки, не можу сказати, що в мене це вийшло, тому що я зліпила цю форму. Вона була, ну, вона не була з самого початку ідеальною, але е, Ну, принаймні, вона була більш-менш рівною. Ось. А коли вони почали підсихати, хоча я їх сушила на зубочистках, ну, тобто, щоб отвор, отвори були заповнені, от, е, вони все одно деформувалися, вони стали такими якось квадратними, кути в них про, прорізалися. Ну, ось так, бачите, якби. А, і ну, деформувалася форма, і плюс, знову ж таки, вона й не була ідеальна, плюс ось ці місця з прозорим клеєм, ну, не клеєм, а цим фарфором, де треба було більше фарби використати, а я, ну, я використала фарбу, але я подумала, що цього буде достатньо, тому що воно біле і біле. А виявляється, що пігмент цієї фарби недостатньо високий, якщо так можна сказати. І, ну, от, власне, такі помилки. Ну, нічого, це теж досвід, знаєте. Це теж досвід. Наступного разу вже м- зроблю інакше. Ну, а знову ж таки, ці намистини я без поняття, чи буду я їх кудись використовувати. Мабуть, таки зроблю що-небудь для себе. Просто на згадку <laughs> про свій перший досвід роботи з цими, в цій техніці. Ось. Ну і, знову ж таки, буде якесь, напевно, бохо. Це не, не моя найсильніша сторона бохо. Ну, ця така більш-менш ще, до речі, намистинка. От, але все одно можна спробувати. От. Ну, коментуйте, <laughs> пишіть, підписуйтесь. Бачите, скільки е, цілий тиждень у мене зайняла гра в ці намистинки. Ну, не тільки в намистинки, взагалі в всю цю порцеляну. Ну, все одно було цікаво, знаєте, було цікаво. В принципі, поки воно все сохло, можна було чимось іншим зайнятися, щось інше ще зробити. Але часу у мене щось останнім, останніми днями небагато на своє хобі. Тому, що виділяю, те й виділяю. <laughs> Якось так. Ну нічого, скоро буде легше, я так сподіваюся. От, ну і все. На цьому буду з вами прощатися. Підписуйтесь, ставте лайки за мої спроби. <laughs> Майстер-клас, як я робила ту масу і як я це все фарбувала, я не робила принципово, тому що, ну, ви бачите, куди мені когось вчити, коли в мене в самої отаке щось вийшло. Ну, тим не менш. Якщо вдосконалюся, тоді, можливо, <laughs> опублікую і майстер-клас. Все. Дякую вам за увагу. На все добре. Бувайте!